Спортивна база для 46 класів, відсутність достатньої кількості гуртків. Ліцей стикається з такими викликами, як конкуренція закладів, розташованих поруч, відтік учнів, зумовлений демографічною кризою та міграцією населення, що призводить до зменшення кількості дітей шкільного віку, низька мотивація учнів до якісного навчання, зниження авторитету педагогічних працівників, звільнення досвідчених педагогів, зниження ментального зв'язку батьків та учнів. Але є і можливості. Це розробка авторських програм вчителями та вільний вибір освітніх програм і підручників, проведення педагогічної практики студентами Одеського державного університету та фахового педагогічного коледжу, розробка і реалізація власних проєктів різного спрямування, продовження роботи розмовних клубів з вивчення вчителями закладу англійської мови та покращення володіння державною мовою, великий вибір закладів, на базі яких вчителі можуть підвищувати свій кваліфікаційний рівень, системна робота ліцею щодо вдосконалення внутрішньої системи забезпечення якості освіти, зміна форм проведення засідань педагогічної ради, можливість залучення коштів, не заборонених законодавством, надання додаткових платних послуг, активізація співпраці з депутатами, громадськими організаціями, батьками учнів. Кардинальна зміна проведення предметних тижнів на інтегровані, що значно розширює кількість залучених учнів, підвищує інтерес до навчання, до вивчення предметів і дає можливість поєднувати те, що на перший погляд є непоєднуваним. Готовність колективу до підготовки учнів та активної участі їх в різноманітних конкурсах як академічної спрямованості, так і позашкільних заходах. Продовження, вибачте, роботи освітнього процесу в дусі волонтерства. Окремо хочу зупинитись на аналізі матеріально-технічної бази, до сильних сторін якої віднесу завершення виконання проєкту землеустрою з присвоєнням кадастрового номеру нашій пришкільній ділянці, наявність альтернативних джерел освітлення, співпраця з батьками, наявність відкритої зони Wi-Fi, <coughs> вибачте, наявність інтерактивного обладнання та поступове його оновлення за кошти міського бюджету, наявність огорожі території закладу, що дає нам можливість працювати над її плановим озелененням та оформленням, наявність системи пожежогасіння в їдальні, наявність пожежної сигналізації в закладі. Здійснено косметичний ремонт усіх приміщень закладу та створено сучасний освітній простір. Наявність профільних кабінетів, кабінетів початкової школи, в яких створено всі умови для забезпечення якісного освітнього процесу. Наявність бібліотеки, яка постійно оновлює книжковий фонд і організовує та проводить різноманітні акції.
Наявність укриття на 640 осіб. У частині на 550 осіб за рахунок коштів міського бюджету у 2023 році проведено капітальний ремонт. На жаль, ми маємо і слабкі сторони, над реалізацією яких будемо працювати. Незадовільний стан системи каналізаційних мереж, відсутність блискавкозахисту, застаріле мережеве обладнання, яке не дозволяє якісне і повноцінне його використання. Потребує ремонту та оновлення оснащення харчоблоку ліцею. Потребують ремонту ще три сегменти укриття, і в разі завершення цих робіт і проведення їх, це нам дозволить збільшити кількість учнів, які зможуть навчатись в очному форматі. Потребують усунення недоліків капітального ремонту дах, фасад ліцею, стіни і стелі кабінетів, які потерпають від протікання даху. Для вирішення цих питань ми маємо певні можливості, а саме налагоджуємо зв'язки з депутатами Одеської та міської та обласної рад, активізуємо батьківську громадськість, залучаємо кошти, не заборонені законодавством, перебуваємо на постійному зв'язку з комунальною установою Пересипського району щодо активізації управління капітального будівництва. Усе вище зазначено і лягло в основу плану розвитку закладу. Вважаємо місією ліцею створення комфортного освітнього середовища, в якому дитина зростає здоровою, успішною, щасливою, різнобічно розвиненою, у середовищі довіри, свободи, рівності, вчиться змінювати себе і світ на краще та зможе в майбутньому максимально реалізувати свій особистісний потенціал, а вчитель має творчу свободу. В час реформування закладів освіти бачимо себе з 2027 року гуманітарною гімназією, діяльність якої ми плануємо здійснювати за основними напрямками: створення комфортних і безпечних умов навчання учнів та праці педагогів, розвивального, безпечного, комфортного та інклюзивного освітнього середовища, вільного від будь-яких форм насильства та дискримінації на засадах педагогіки партнерства усіх учасників освітнього процесу, оновлення та осучаснення матеріально-технічного забезпечення закладу, збереження та зміцнення морального і фізичного здоров'я учасників освітнього процесу, здійснення стимулюючого оцінювання, що ґрунтується на позитивному підході і враховує індивідуальну освітню траєкторію кожного учня та спрямовується на формування і розвитку ключових компетенцій, підвищення якості викладання навчальних предметів педагогічними працівниками.
Забезпечення допрофільної та профільної освіти, поглиблене вивчення окремих предметів з 4 класу, створення освітнього середовища, сприятливого для успішної самореалізації здобувачів освіти та професійного вдосконалення педагогічних працівників, активізація учасників участі батьків, громадськості щодо формування освітньої політики ліцею, підготовка учнів до професійного самовизначення в майбутньому, набуття цінностей для оцінювання навколишнього світу і дійсності, академічна свобода та академічна доброчесність усіх учасників освітнього процесу, зростання позитивного іміджу та конкурентноздатності ліцею. Для розвитку та виховання свідомого громадянина, готового до змін, в ліцеї проводяться різноманітні заходи, як традиційні, так і інноваційні. Практичний психолог ліцею приділяє значну увагу ментальному здоров'ю учнів та працівників. До цієї роботи активно залучаються учителі фізичної культури, сприяючи формуванню культури здорового способу життя. Усі події життя ліцею висвітлюються в соціальних мережах, створено офіційні групи ліцею на Facebook та Instagram. Щомісяця випускається газета «П'ятнашка» та виходить відеожурнал з такою ж назвою. Бібліотечний блог ліцею активно залучає учнів та батьків до різноманітних заходів, організовуються акції, спрямовані на популяризацію читання серед молоді. За мету розвитку ми ставимо виховання випускника, який буде конкурентноспроможним і зможе змінювати світ. З цією метою ми плануємо ввести до вивчення учнями з першому класі другої іноземної мови, продовжити вивчення другої іноземної мови з 5 класу та зберегти функціонування допрофільних 8 класів. Організація роботи закладу в статусі гімназії передбачає розширення мережі допрофільних класів, що дасть можливість учням-випускникам 9 класів продовжити навчання в профільних класах. Закінчити я хочу гаслом, яке є нашою рушійною силою. Успіх не остаточний, невдача не фатальна, головне – мати мужність продовжувати. Дякую за увагу.
Дякую. У кого є запитання, будь ласка.
З вашого дозволу. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що відтік йде учнів, ну, невеликий, але він все ж таки є.
Ну,
Ваша школа суттєвий, да? Ну, скажімо, у вас було 1500, стало 1200.
Да, сьогодні 1200.
Ну, тобто, да, ну, такий. А скажіть, будь ласка, з учнями зрозуміло, а що з педагогічними кадрами? Скажіть, чи залишились всі у вас, хто працював раніше? Чи поїхали, чи є нові, хто приходить?
Ми оновлюємо постійно педагогічний колектив, ми залучаємо молодих спеціалістів, випускників, з тих, хто На початку вторгнення виїхав, всі повернулись. На жаль, звільняються люди, які, ну, вже в поважному віці. І нам бракує їх досвіду, але їм дуже складно в сучасних умовах працювати.
Мгм.
Ну, навчаємо молодих, залучаємо. У нас є вакансія, вибачте, це предмети природничого циклу.
А скажіть, будь ласка,
У нас вакансія хіміка, у нас вакансія географа, тобто ми вичитуємо всі предмети, але це за рахунок підвищеного навантаження на тих вчителів, які сьогодні працюють.
ну, одне із важливих питань, чому люди, ну, зараз не так охотно йдуть до школи, це питання зарплатні, да? Ну, тобто оплати праці молодих педагогів. Тобто молодий вчитель, коли йде до школи, то йому яку зарплатню приблизно дають? Тобто,
Ну, десь в розмірах початкова школа десь 10-12 тисяч.
мгм. Це з врахуванням муніципальної доплати чи.
Ні, у нас не наші молоді спеціалісти, вони не підходять під критерії виплат цієї муніципальної надбавки. Ми не були першим закладом, де вони відкривали книжку, вони працювали ще за роки студентства.
Ага. Мгм. Мгм.
Але у нас непогані заробітні плати, якщо ви чули, то у нас велика кількість класів з інклюзивною формою навчання. Це доплата.
Так, багато, 13, ви казали, чи?
Там, да, це доплати за роботу з такими учнями.
Мгм. Мгм.
Ну, знов таки, вчитель може підвищити свою заробітну платню за рахунок того, що бере додаткову кількість годин.
Мгм.
Майже всі вчителі початкової школи, бо саме у них невеличкий рівень заробітної плати, вони мають другу спеціальність. Хтось викладає інформатику, хтось викладає англійську мову.
Мгм.
Ми намагаємось залучити їх до викладання окремих предметів, щоб зацікавити.
Дати можливість, да. Мгм.
Випадків, щоб молоді спеціалісти звільнились в зв'язку з невеличкою зарплатою, у нас немає.
Зрозуміло. Ще одне питання. Таке, от зараз бурхливо обговорюють, я знаю, ситуацію щодо реформи української школи новітньої. І якраз, скажімо так, вибір школи, чи залишитись ліцеєм, чи стати гімназією, чи от така ситуація у вашій школі, скажіть, будь ласка, ви визначились?
Так, я озвучувала, що саме наш ретельний аналіз кількості учнів, їх готовності до профільного навчання, їх готовності йти до 10, 11, 12 класів на профіль, і лягло в основу того, що ми обираємо, ми бачимо себе гімназією.
А
Невеличка кількість, тобто ми вже сьогодні бачимо, що ми, аналізуючи нашу кількість, кількість дітей, які з 9 переходять до 10, ми не набираємо, ми не відповідаємо сьогодні вимогам законодавства. Нам дуже складно буде набрати 4 класи, забезпечити їм профілі. Ну, тобто ми реально смотримо на
У вас же зараз 4 класи в старшій школі.
зараз, да.
4 класи – це 2 в 10, 2 в 11.
Вона на паралелі.
Там паралель.
А потрібно 4, да,
Там мова
На одной паралелі.
на одній паралелі.
йде про 4 класи.
Мінімум 100
100,
Да,
чоловік, да,
100.
вистачає.
100. Тоді скажіть, будь ласка, от, ну, це така от ситуація от скрізь
100 учнів.
Ви дозволите, я
по всім. Так, вибачаюсь. Давайте ми зараз.
вибачте, бо щось
Так, це треба, водичка, це добре. Це життя, як кажуть, так? <laughs> Поки ви відкриваєте, я буду от запитаю, скажіть, будь ласка, а ну, чи знаєте ви, ну, з батьками ви ж розмовляєте, це таке для них дуже важливе питання, куди підуть діти, які звільняються у вас?
дуже.
Чи ви вибрали вже всередині ці заклади, які будуть ліцеями, які будуть вищою, ну, скажімо, ці, не вища школа, це, а
Це профільна, да.
Да, профільна, старша, да.
профільною школою?
Ми на зв'язку.
Куди вони будуть йти?
Да, ми на зв'язку з закладами освіти, які розташовані поруч з нами, які сьогодні визначаються як ліцеї з 27-го року.
Скільки їх іде, ну, приблизно? На Суворовському районі, ну, вибачаюсь, Пересипському районі.
Ну, мені здається, на нашому Пересипському районі, на північній його частині, мені здається, 7 або 8.
Так. Ага, тобто достатньо, да.
Тобто у нас є, да, сьогодні я знаю, що між колегами тривають перемовини, вони визначаються, щоб ці профілі не повторювалися і була можливість дітям обрати необхідний для них і важливий профіль.
Угу. Угу.
У всякому разі, ми буквально стінка в стінку з 24-м ліцеєм. Ми обговорювали з колегою, да, у нас недалеко 40-й ліцей.
Ну, тобто, да.
Ну, це заклади, які планують.
Угу.
Але цього року за рішенням, ну, за проєктом рішення, ми ще будемо набирати 10 клас і випустимо їх в 27-му році, і вже наступного 26-го ми не будемо набирати 10 клас, щоб випустити працювати в ліцеї.
Угу. Угу.
Ну, тобто ми інформуємо батьків про можливість вступати до профільних ліцеїв, і навіть ті батьки, які обирають, та невеличка кількість учнів і батьків, які обирають профілі, які ми, ну, на жаль, за кадровим забезпеченням не можемо сьогодні організувати і за кількістю бажаючих, ми також їм пропонуємо сьогодні перейти до закладу освіти, де є і географічний, економічний, тому що у нас з цим поки що проблема. Можливо, ми все реалізуємо, розширимось і згодом також поміняємо статус на ліцей.
Дякую.
Добре.
Можна запитання?
Так, будь ласка.
Я правильно зрозумів, ви провели SWOT-аналіз і визначили, що у вас буде гуманітарна гімназія з допрофільною та профільною освітою, правильно?
Так, звичайно.
Ну і стратегічним планом.
Так.
І поглибленим вивченням окремих предметів з 4. Я правильно зрозумів?
Так.
Тоді у мене <laughs> до вас запитання як до колеги.
Це у нас в планах.
Скажіть, будь ласка, нагадайте мені за типологію, а що таке гуманітарна гімназія?
Ну, ми себе таким бачимо, бо у нас вже тривалий час і обирають діти профілі саме гуманітарного спрямування. І кадровий потенціал дозволяє нам відкриття до профільних, якщо ми в статусі гімназії будемо говорити з 27-го року, то до профіля.
Ну, я ж тому і запитав, гуманітарна гімназія з допрофільною та профільною освітою і поглибленим вивченням окремих предметів 4 класу.
Ну, це у нас плани, так.
Зрозумів. А як ви забезпечите профільну освіту, якщо ви будете гімназією?
Да. Можливо, щось не так я озвучила, бо ми до профільну починаємо, да.
Я б тому і перепитав, я зробив нотатки.
Можливо, я не так щось, да, сформулювала. Допрофільні класи, що дадуть потім можливість нашим учням обирати профільні навчання.
Ну, тобто у вас профільної освіти не буде. Я ж тому і не розумію, гімназія чи ліцей?
Ну, у нас не буде, ні. Ні, гімназія, да, це ж без профільної освіти.
І ще.
Вам потрібно сказати базова середня освіта.
Це,
Все.
ну, да, можливо, да.
Але ж ви, да, сказали
Але є
Да,
профільну освіту.
нюанси, є нюанси.
може бути галузеве спрямування. І ще таке запитання. А як ви забезпечите поглиблене вивчення окремих предметів з 4 класу?
Ну, дивіться.
Нормативна база, чим ви будете користуватися?
Ми сподіваємося, що ми розробимо і затвердимо своє положення і введемо.
Початкова школа без поглибленого вивчення. Ні, я
Ну, вже не початково.
Давайте.
випускаю початкову школу.
Да.
Да, я, може, чогось не знаю, тому я вас і запитую.
Вже з п'ятого класу.
У мене залишились лише 3-4 класи. А де там передбачено, може були якісь зміни, що можна поглиблене вивчення в початковій школі?
Ми читали нормативні документи, зараз не конкретизую, але мова йшла про те, що якщо заклад веде і ми розробимо положення, затвердимо його в службі якості освіти, ми хочемо спробувати.
В службі якості освіти затверджується лише освітня програма.
Ні, ні, програма.
А освітніх програм в початковій школі поглибленого вивчення, вони просто, наскільки я знаю, не існують, або виправте мене.
Ну, це у нас плани, ми плануємо, ми передбачаємо.
Так заборонено. Навіть існування в початковій школі заборонено.
Ну, в початковій школі неможливо бути, да, не може бути поглибленої програми.
Я ж тому і запитую. Гуманітарна гімназія з допрофільною профільною підготовкою, поглиблене вивчення.
Да, да,
Поглиблене вивчення, тобто галузеве спрямування, воно можливе лише з 5 класу.
Можливо, я да.
Там навіть не допрофільно, бо зміна концепції профільної освіти. Там галузеве спрямування, а профільна освіта починаючи з 10 класу.
Дякую.
Але Скажіть, будь ласка, у скільки змін навчається школа у вас наразі?
Дві.
В дві зміни. А всі мають змогу виходити до школи класи? Сховище дозволяє?
Так, всі виходять. На жаль, не всі працюють суто в очному режимі.
Угу.
Є певна кількість класів, які працюють за змішаною формою, тобто вони тиждень навчаються, тиждень вдома.
Угу.
Але всі, хто виявив бажання навчатись, всі виходять.
Навчатися.
Да. У нас є велике укриття на 550 осіб, є три сегменти по 50 осіб.
Угу.
На базі нашого ліцею сьогодні навчаються учні 66-ї гімназії, до нас приїжджають діти. Тому ми всі, хто бажає, залучаємо до очної форми. Очної, дистанційної, змішаної. Тобто у нас різні форми навчання передбачені в закладі.
Чи плануєте ви розширення сховища, чи є місце?
Ми звертаємось до депутатів, ми чекаємо на цьому тижні їх візит.
Угу.
Можливо, якщо ухвалять рішення і будуть кошти, тобто ми розуміємо, що нам зробили, у нас є велике укриття, тому, можливо, якщо буде можливість, то ми розширимось, да, і це нам дасть змогу виводити майже 1000 осіб щодня. Тобто ми відійдемо тоді від змішаної форми, це буде суто очно.
Угу. Дякую вам.
Є ще запитання? Ні, будь ласка, почекайте, так.
Дякую.
Представляємо бали, передаємо.
А ще раз скажіть, які у нас 1, 2, 3, що 0.
Да. Ні, 0, 1, 2. 0, 1, 2. Будь ласка, Сергій Олександрович, щось ви там задумались.
Поїду вчити матиму базу.
Ну да. Ну, це і є стратегія, вона да, планує гімназію створити.
Ні, ні.
Ну, це.
Можете ще раз записати.
Я почув якраз, що вони там щось з п'ятого планували. На початкову школу не казали.
Я тому перепитав.
Ні, так казала, було сказано, але ж
Так,
Давайте так.
на даний час.
2, 1, 1, 1, 2, 2.
Так.
9 балів. Середній бал 1,5.
Так, записуємо протокол, будь ласка, і підписуємо протокол. Ну, це прихопили бал. Конкурс у нас відбувся, зараз у нас є переможець. Але ж потрібно нашим керівникам ще працювати.
От я з вами, от, чесно кажу, не згоден.
У нас є школа резерва, керівник кадрів. От там ми розмовляємо і розбираємо ситуаційне завдання, як планувати стратегію розвитку закладу.
Треба. Треба розмовляти. Треба розмовляти. Наша ж, ну я розумію, ну місія ж конкурсу навчати людей, а не карати.
А це у нас конкурс. Ні. Конкурс, все, підводимо. Не пройшов, так не пройшов, буде інша людина. Так, тільки так.
Там просто нормативна база стосовно розгляду цих нулів.
Ми дуже суворі. Ні, я розумію, ну, я от моя мені у нас так стикаються два протиріччя.
Записував, да, там.
Ірина Євгенівна каже, що нехай всі добре вчать і не знають, чому ви <laughs> поставили нуль. Не знають. А я кажу, що треба казати. Треба казати. І ліпше
Може, всі поставили нуль, бо там по-різному.
білет інший, да, білет інший зробити наступного разу.
Кваліфікований керівник закладу. Він теж поставив. Мабуть, у нас все ж індивідуальний підхід до дитини.
Ні, розумію, ну, вона ж просто сказала, що ця ситуація була в відкритому школьному чаті, якби вони там десь, ну, тобто цькування і так все публічне, і так все знають, що там проходить.
Ну, але ж нормативне місце до Ну і ще, ну і що? Ну і що? Ні, дуже багато зараз у нас звертається щодо телеграм-каналів та інших. І нам приходиться звертатися до управління кіберполіції, і вони кажуть, що потрібно індивідуально підходити теж до цього питання. Булінг булінгом, але ж потрібно інакше.
Ні, я розумію, але якщо от з тої інформації, що була, був
Підписати?
офіційний чат класу з участю, ну написано, ну вона казала, ну скажіть, будь ласка.
Ну і всі знали про офіційний чат. Підписано.
Вони сказали, що з участю керівника навіть.
У нас Сергій
Класний керівник.
Класного керівника. Ну, тобто це відкрита ситуація.
Олександрович у нас на даний час в його закладі відбулося чат, який от розглядалося управлінням кіберполіції.
Ну, це не наш, то телеграм-канал.
Це були телеграм-канали, але ж чати у нас звертаються де?
Ну так.
Вайбер, Телеграм, Ватсап.
Ну, розумію.
І основна кількість
Але той чат був такий. Ладно, давайте, що у нас ви виставили, тут же, де ми ставимо? А, от тут отримав 2,7 всі, так?
підпис. Да.
Давайте ми запросимо.
Будь ласка, підписати, тому що...
А, підписати?
Да, ви підписали, так?
Та...
Олег Володимирович, будь ласка, дайте там іншим членам комісії підписати.
Підписати. Ох, ви не хочете розказувати нікому. Я кажу, да?
Та навіщо критерії придумали?
Ну треба,
І механізми алгоритм проведення.
це ж більше всього навчає.
Ось зараз у нас буде положення про керівників закладів дошкільної освіти. Оце буде теж дуже цікаво.
Все? Ви підписали?
Де протокол? Передайте, будь ласка, голові комісії. Так.
Де протокол?
Да. Голові комісії протокол, будь ласка, і запрошуєте кандидата.
Дякую.
Ольга Павловна, ми вас можемо привітати всі. Ви успішно подолали конкурс, і тому у вас буде можливість ще наступні 5 чи 6 років бути у голові вашого закладу.
6 років.
І бажаємо вам успіхів і, скажімо так, розуміємо, що багато викликів на сьогодні, але ми впевнені, що ви впораєтесь. І ми казали, що є там якісь зауваження, але на педагогічній раді ви там розберете їх, да, з цього питання булінгу чи щось таке.
Ну да, обов'язково. Так.
Але ми вас вітаємо.
Дякую.
Будь ласка, прошу підписати протокол. Зауважень, заперечень немає. Так, будь ласка. Так. Дата і підпис. Зауважень, заперечень немає. Дата, підпис. Повністю прізвище, ім'я по батькові, підпис і дата. Сьогодні 25 лютого. Все, дякую. Вітаємо вас з перемогою. Дякую всім членам комісії. Будь ласка, можна виключати.
Дякую.